Ви знаєте, є парфуми, в яких прям добре відчутно троянду, яка там солююча її нотою. А є парфуми, в яких заявлена троянда, але її там треба розгадувати. Сьогодні про це і поговоримо. Вітаю! Мене звуть Наталя і тут ми говоримо про парфуми. Тож, давайте розпочнемо. Я розділила відео, розділю на три категорії, на три підрозділи, чи як це назвати. Перший підрозділ у мене будуть аромати, в яких явно відчутно троянду, чимось прикрашену в різних відтінках і різну троянду, чи то бордова, чи то весняна кущова троянда домашня. Будуть аромати потім, в яких відчутно троянду, але все ж таки вона там далеко-далеко не головна. І от останні це будуть аромати, в яких я знайшла в пірамідах троянди, але я там, ну, хоч ти вбий, не відчую. Але, можливо, якщо ви любите троянди, то вам вона буде там відчутна і, можливо, завдяки цьому вам буде корисна ця добірка. Ну що ж, поїхали. Почнемо спочатку з явної троянди. Це Tea Rose від Perfumer`s Workshop. Аромат 77-го року, хоча по ньому не скажеш. Так, він простий, він дуже зрозумілий, дуже, дуже часто нюхаю, <laughs> треба переставати. Дуже зрозумілий, але тим не менш, ну, взагалі в ньому немає ніякої ретровості. Це аромат про таку свіжу кущову домашню троянду, знаєте, з такими маленькими трояндочками. У нас он повен двір цих троянд, дуже гарно, я <laughs> завжди хожу в різні періоди її цвітіння, рівняю, як там троянда пахне з цим парфумом. Дуже гарна варіація троянди, така простенька, ну, але якщо ви любите троянду, то і ця варіація вам може сподобатись. І якщо ви любите особливо бюджетні парфуми, тут вона така прохолодна, ніби з ранковою свіжістю, знаєте, і ніби бутончики щойно розквіли. Не постояли кілька днів, а от сьогодні, вчора розквіли, і от оця свіжість трояндова тут є. Прохолода ранкової роси, трошки, от якщо звідси аж близько, то трошки мені індолить, але якщо на себе нанести, особливо в спеку, цей аромат дуже освіжає, правда, в тіні або в закритому приміщенні. От для офісу це взагалі чудово, тому що коли ж душно або мало повітря, Цей аромат ніби охолоджує трошки, ця холодна троянда цією росою, чи ніби після дощу. І от цей аромат освіжає. Добре так освіжає. Я позаминулого літа носила його, не знаю, чому того літа не носила, але якось, видно, наносилася. Буду і цього літа робити до нього підходи, вже скоро літо, вже скоро почнеться спека. І дуже корисно, я б навіть сказала, мати в себе такий аромат. Так, наступний аромат – це новинка в моєму гардеробі. Я його ще покажу в новинках, тому що він не один. Це Issey Miyake L'Eau d'Issey Rose and Rose Intense. Версія Intense. Там, звичайно, напевно, і немає, бо я не бачила. Ой, це така мила троянда. Це про малинову троянду. Прям тут 50 на 50, я б сказала, малинка і троянда. Тут в піраміді є і рожевий перець, кашмиран, пачулі, малина. Але я тут відчуваю, ну і болгарська троянда. Але я тут відчуваю тільки троянду і малину. Це дуже ніжний. От дивлячись в піраміду, можна подумати, тут ще й амбра, можна подумати, що це аромат важкий, якийсь насичений, осінній, бо пачулі, амбра і все таке. Але ні, насправді цей аромат дуже легкий, дуже дівочий. Отакий він приємний. От я люблю більш складніші аромати вже, певно, але все одно це я буду наносити на себе. Він такий класний, він якийсь такий веселий, життєрадісний. От прям хочеться іноді для підняття настрою. І щось я. Я ще хотіла сказати про нього, що він хоч і такий дівчачий, такий веселий, але не сказати, що він зовсім легкий. Він не зовсім повітряний і далеко не такий, як Аква Алегорії від Guerlain, бо саме ці аромати в мене асоціюються з якоюсь легкістю, з якоюсь повітряністю. Ні, в цього стійкість непогана, це парфумована вода. Так, парфумована, ну, стійкість, можливо, щось середнє між туалетною водою і парфумованою водою. Але як він гарно сидить, він так гарно дифузить. От я сюди наносила, сюди, <laughs> то не бач. І він отак от десь на от такому рівні дифузить, розподіляється і огортає, і це так приємно, це так ніжно. Любите ви його троянду чи не любите, те ж саме з малиною, але цей аромат просто не може не подобатись. Я розумію, що він може подобатись вдихати його, але на собі людина може не хотіти, не трогай, на собі людина може не хотіти його носити. Ну, але дійсно, Я не знаю, мені здається, він не може не подобатись. Ну, хоча всі смаки різні, звісно, знайдуться ті, кому він не зайде і скаже: фу, пластика, хімія. Ну, це люкс. Це от такий явний представник люксу. І таке вже подібне десь було, але настільки свіжо і яскраво я такого звучання ще не відчувала. Ну, мені подобається. Далі я згадаю аромати, яких в мене вже нема, але от вони теж явні представники трояндових ароматів. У мене тут списочок. Перше — це два буде Dior. Перший Dior — це Rose and Roses, який я нещодавно продала. Там теж молода рожева троянда, але мені там заважав мускус. Там він такий кисленький. Мені дістався залишок у флаконі десь четвертина. І я не знаю, скільки він стояв перед тим, як мені дістався, ну, але мені той мускус так добре кислив. На собі я його витримати не могла. Подрузі відливала, і от в шлейфі з неї мені воно дуже подобалося. Вдихати його мені подобається. Але от на собі носити не змогла і продала. Але це така явна трояндова композиція, де навкруги троянди танцює мускус. І другий від Dior – це Dior Forever and Ever. Я його вже десь згадувала в відео. От я не знаю, ніби він... Я його коли носила, в мене був відливан 10 мл. І мені здавалось, ну такий, нічого непоганий. Не те, щоб я його собі хотіла, але зношу. Але якось я тих 10 мл бистро за місяць чи за півтора весни зносила, при тому, що в мене вже був не один, не два і не 10 ароматів. І я його зносила, і от є багато ароматів, які я тестила, тестила не раз, але я їх чомусь не можу запам'ятати. А цей Dior Forever and Ever я запам'ятала. Запам'ятала, і він в мене так десь сидить в голові. Не те, щоб я хочу його купувати прям сильно, ну але якби був, то я б носила. Так от, про що аромат, так і не сказала. Тут теж соло троянди, не соло, а головна троянда, але вона така ніби втерта в якийсь гумовий виріб. Така гума, як шина колес. От вона прям розтерта, ця троянда, в ту шину колес, але колеса нові, ще не їжджені. І я не знаю, я завжди не люблю запах гуми якоїсь, але тут вона гарно. І звучить ця гума якось не по-нішевому, а по-люксовому і тим не менш не банально. От я не очікувала такого від люксу. Хоча в мене є підозри, що, можливо, той відливант Теж трошки постояв і він натягнув тою трубочкою. Але ж в мене було багато відливантів, багато настойних відливантів, ще й довше, судячи по рідині, по кольору, наскільки змінилось. Я б не сказала, що якийсь інший аромат із всіх, що в мене були від левантах, настільки натягнули трубочкою. Тому я все-таки думаю, що це троянда і якесь щось латексно-гумове. Ну і ще хочу згадати Сержа Лютена «Берлінську діву». Звісно, це неймовірна троянда, розкішна, насичена, густа бордова троянда, яка мене поборола, яка мені дуже сподобалася, коли я отримала відливант, я прям сказала: вау! Я не сильно... Троянда – це не одна із моїх найулюбленіших нот, але от мені дуже сподобався той аромат своєю насиченістю, своєю гучністю. Але сказати, певно, вірно, що ця троянда мене переборола, я вже, здається, десь сказала. Ця троянда мене переборола, я не змогла її на собі витримати. Звісно, тримати відливант, щоб його просто періодично вдихати, ні, мені шкода. Тому я його подарувала чи продала там далі десь тому, хто хоче. І в мене тут в руках ще одна троянда. Це новинка цього року від Сержа Лютана. Як правильно, Лютенс чи Лютан? Забула подивитися в перекладачі. У мене відливантик, я вставлю картинку. Я ще ніяких новинок цього року не тестувала, так що для мене це вау. Аромат називається La Fille Tour de Fer, якщо правильно. La fille Tour de Fer. Це теж аромат про троянду, як виявилося. І з цим ароматом я його поки носила, у мене стільки думок, стільки варіантів, як його можна описати. Зараз я вже трошки підзабула, а от коли я на собі носила, треба було в той день зняти цей шматочок і викласти. Слухайте, ну це дуже гарна троянда. Але це вже не так, як в Берлінській діві, це вже не бордова троянда, це, я б сказала, що це домашня кущова троянда. В ній стільки граней, ніби в цьому відливанті, в цій краплі парфумів, вона переживає свій початок і серединку і вже доходить до свого всихання.
Настільки міняється, я не можу навіть описати, як вона міняється. От то вона свіжіша, то вона більш тепліша, м'яка, то гучніша. Вдома я його носила, вдома з двох розпилень, одне на шию, одне на кофту. І я його постійно відчувала. Часом воно мені заважало, часом воно мені настільки подобалося, що я думала, хочу. А часом думала, комфортний парфум. От просто комфортний, отак має пахнути жінка, оце запах має бути повсякденний запах жінки. І я не знаю, і хочу флакон, але я і не впевнена, чи зношу. Аромат все-таки, ну, такий напористий. Це для тих, явно не для тих, хто любить легкі аромати, тому що він може набриднути. І що я ще хотіла сказати з приводу нього? Ну, коротше, він багатогранний. Хотіла ще додати, що от на наступний день я вже вдягла його на вулицю, нанесла три пшики. Слухайте, і чоловік коло мене сидів в Armani Code Turquoise, і я від нього Armani Code Turquoise чула в машині, а от цю від Serge Lutens новинку вже на собі не чула. Можливо, на вулиці, я взагалі звернула увагу, що на вулиці я багато ароматів не відчуваю. Можливо, вже щось з моїм носом. Ковідом не хворіла, але чогось так. Навіть ті аромати, які здаються в приміщенні дуже насиченими, на вулиці щось мені все, я їх не відчуваю. Тому, але коротше, я задоволена, я дуже вдячна дівчинці, яка мені поклала його. Ми обмінювалися парфумами. Я, до речі, скоро покажу вам, що в мене нового, там багато. Дуже-дуже вдячна. І я з задоволенням зношу цей відливант. І, можливо, буду хотіти флакон, але це ще не точно. Але якщо ви любите троянду, то я його однозначно рекомендую до знайомства. Ну, захочете флакон, не захочете, але, ну, це така багатогранна троянда, що просто. Так, далі. А тепер пішли по ароматах, яких троянда є, але вона не явно відчутна. Там багато компонентів і вони борються з трояндою. І перший аромат – це Rochas Tocade. Tocade 2013. Тут невелика піраміда, як я раніше думала, нарешті я її подивилася. Тут насправді магнолія, бергамот, в серці троянда, герань та ірис і білий кедр та ваніль. Не знаю, зазвичай герань мене душить і все, я більше нічого не чую. А тут ні. Тут я не чую герані, але троянду тут можна розібрати. Тут легка, трошки підсолоджена, пудрова трояндочка, ваніль мені чується. Так, тут вона є.
Білий кедр не знаю, як пахне, трошечки кислинки, всього потрошечки. І воно тут якось так гармонійно. Не сказати, що це аромат про троянду, але так, її можна тут трошки почути. Ну просто тут так збалансовано компоненти, ніби всіх, знаєте, в рівних долях поклали, і воно дуже класно. Це такий аромат на грані вінтажа чи ретро і сучасності. Щось посередині, я ще не визначилася. Мені подобається дуже його вдихати, носити на собі щось ніяк руки не доходять, тому що завжди є щось, що більше хочеться, але вдихати його дуже приємно. От зараз вдихаю і думаю, так, треба в ньому кудись піти. Але ж ні, на наступний день чи сьогодні буду збиратися, виберу те, що мені подобається більше, але насправді аромат дуже достойний. Дуже достойний за непогані гроші на наш час. Звісно, ціни підросли на парфуми, але на перепродажах з рук можна викупити його по гарній ціні. Я дуже сумніваюся, що цей аромат підробляють, тому що він і так завжди був бюджетний. Так що теж варто познайомитися. Далі в мене тут по списку аромат «Моя любов» <laughs> на зиму. Тепер і зараз трошки ношу, це Mon Parfum Cristal від Martin Micallef. От мені тут основна група нот – це тубероза і жуйка. Жуйка типу Love Is. Але я от коли почитала, що тут є троянда, так, її тут можна відчути. Тут болгарська троянда. Bulgarian Rose. Тут є тофі, і от тофі теж його підсолоджує. Але свіжість оцю і прям пелюсточки троянди, вони тут відчуваються теж. Але так замішано, що от тофі і жуйка оця туберозна мені перебиває троянду. Та все ж, якщо трошки напрягтися, можна її почути. Я про цей аромат вже багато говорила і довго, тому я на ньому сильно зупинятись не буду, але аромат такий насичений, це глибокий аромат, але тут більше не трояндова глибина, а глибина оцих всіх нот, які між собою тут змагаються. Далі троянда, яка мене дуже смішила минулого року, коли я її купила. <laughs> Зараз знов посмішка з'являється, я не знаю що. Вже наче звикла до неї. Але я не знаю, я його в спеку тестувала, і восени тестувала, і взимку робила підхід. І мені це русіло солом було.
Я ще так сміялася, а от зараз, весною, я ж все-таки підходжу і перенюхаю іноді аромати. Зараз мені цей аромат таки пахне трохи трояндою. Так, тут є розсіл, навіть не розсіл, тут от вправду свіжий сандал, солонуватість сандалу і свіжа троянда. Знаєте, ніби навіть не троянда, а оцей бутон, який ще не розпустився. Така свіжа зелень тут пахне мені. Але є тут солоність і є тут якась нота, яка... Чи це сандал своєю солоністю мене тут душе, чи що? Але щось тут перебиває цю троянду. Але от зараз саме його час, я б сказала, тому що в інші пори року я не відчуваю в ньому троянди, а зараз відчуваю трохи. Я, певно, не сказала, Rose Naturelle Intense, не просто Naturel. Є тут в ньому ще якась гостринка. Можливо, теж сандалова. Ну, але не знаю. Трояндочка тут на задньому фоні, хоч вона і в назві парфуму, але сандал мені її тут перебиває. Можливо, це тільки моя чутливість така до сандалу, тому що я бачила відгуки інших дівчаток на цей парфум, і вони тут відчувають троянду. А от я, ну, то й основна нота. А от для мене тут вона не основна, тут для мене основний сандал, а то троянда десь там хоче випертись, та не може. Випертись з цього, <laughs> вибачте, слово таке дурне, але хоче вилізти і ніяк не може. Так, і ще один аромат, в якому явно я відчуваю квіти, але троянду не дуже, та все ж трохи є. Це Armani Si Eau de Parfum. Це моя хотілка, яка в мене збулася. Теж його покажу в відео про новинки. От я тут, що мені в ньому і сподобалось, це те, що я відчуваю трошечки підгнивші, такі, знаєте, пожмакані, ну, зім'яті пелюстки квітів. Але я тут відчуваю не тільки троянду. Тут я відчуваю цілий букет якихось квітів, білих, рожевих, я не знаю, різних, різних, яких я не знаю. Але от в них саме оці підгнивші пелюстки, ніби квіти не підгнивші, ніби квіти, знаєте, свіжі, гарний свіжий букет, але ніби хтось взяв і пожмакав його, зіжмакав, і от виділився трошки сік з цих пелюсток, із серединок квіточок, серцевинок. А тут є ще неролі, жасмин, мускус, амбра, ще якісь молекули, я дивлюсь, мандарин. Мандарин, можливо, тут є якась свіжинка-кислинка, але все одно.
Це все ж більше про квіти. От якщо почитати піраміду, то можна відчути, знаєте, цей ефект. Коли вже щось знаєш, то думаєш, а точно, це ж воно. Тут можна відчути троянду, якщо почитати піраміду. Можливо, хтось і дійсно відчуває тут в основному троянду, але я ні. Моя уява тут малює великий букет. Ой, ну класний аромат, я так ним задоволена, <laughs> ви щоб знали. Так, а тепер підуть аромати, в яких я не чую троянду, але вона заявлена і, можливо, ви почуєте троянду. Я ще забула кілька троянд згадати, які я тестувала, і теж вони в плюс-мінус хотілках, але ладно вже. І перший аромат, який для мене трошки клон La Vie Belle, хоча, мені здається, раніше з'явився, не пам'ятаю. Ні, пізніше, 18-й, 19-й. Це Антоніо Бандерас Her Secret Temptation. Це як La Vie Belle і Oriflame Giordani Gold. Oriflame багато хто балувався в 90-х, 2000-х. Giordani Gold – це самий популярний аромат. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. І от в La Vie Belle заявлена троянда, і тут теж заявлена троянда. При тому, що є інші якісь компоненти. І отак, якщо звідси з флакона принюхатись, то я її відчуваю. Але якщо на себе нанести, то я відчуваю тут таку ж саму дряпучість, яка мені не подобається в La Vie Belle. Ну, дуже багато в них схожого, хоча це бюджетний бюджет, і він насичений. Просто він не такий стійкий трохи, як La Vie Belle. Ну, що ви хочете за такі гроші? Дійсно, стійкість в нього, ну, помірна. Не сказати, що зовсім злітає, ні, нормальна стійкість, але, звісно, до La Vie Belle не доганяє він по стійкості. І от оце в них ця дряпуча нота, і вона мені заважає. От якби не та дряпуча нота, сольона дряпуча, я б сказала, що тут якийсь пачулі сандал чи що, чи амбра, але пачулі мені подобаються. Але якщо вам подобається La Vie Belle, то це цілком може бути не те, що замінником, але ну так, перечекати <laughs> до покупки наступного La Vie Belle з цим можна. Тим більше він зараз і в новим флаконом вони бюджетні, і з рук теж взагалі за копійки можна купити. Я продаю, купуйте, я його готова, <laughs> ця бідота не може ніяк нікуди в мене дітися. Ну, він, мені його шкода, він гарний, але воно мені дере. І я його хочу продати, дивіться скільки, якщо вам видно тут, це 50 мл. За 250, ну 200 я його продам, я готова його відпустити, бо мені шкода, що він стоїть. Він когось може порадувати. Так що майте на увазі.
Наступний аромат, ще одна новинка, це Calvin Klein Endless Euphoria. Я от, коли готувалася до цього відео, я вирішила передивитися піраміди ароматів з мого гардеробу. Тому що, ну, як на мене, в мене дві троянди. Це от перші дві, які я показувала. Але ні, в багатьох ароматах, в пірамідах є троянда. І тут теж, в принципі, можна розгледіти, якщо от хотіти розгледіти троянду, то дуже сильно хотіти, то можна. Але взагалі для мене це освіжаючий аромат. Це аромат про свіжість, тут більше нанесу, бо він... Тут більше про фрукти, про якісь... Я взагалі відчуваю тут диню, якісь літні квіти. Трошечки-трошечки пудровості, але це з флакона. На шкірі її може бути і невідчутно. На моїй майже не відчутно. Або відчутно відразу, а потім якась залишається просто свіжість. Це така огірково-кавуново-динова свіжість. Кавуна тут немає, але от знаєте, таке водянистий аромат трошки. І троянду тут, можливо, можна почути, якщо дуже захотіти її тут почути. Флакон гарний, ну і це ейфорійка. Я задоволена, що купила. Ще одна троянда, в якій я не відчуваю практично троянди, але знаєте, якщо подумати, тут можна відчути помадну троянду. Тут є помадність. Це Мартін Мікалєв, студія MP2. Тут відчувається помадність, і я так розумію, це троянда в компанії з чимось дає оце відчуття пудрової помадності. Теж ніби бордові. Я от коли вдихаю цей аромат, я уявляю бордові пелюстки троянд, такі вже трошки-трошки перезрівші. Гарний, насичений, розкішний аромат. От я не повстидаюсь назвати його розкішним, хоча він не настільки розкішний, як аромати за 15, 20 <laughs> тисяч, там, 30 і так далі. Я маю на увазі вартість. Але за свої гроші, ну це просто. Я впевнена, що він і переплюне деякі аромати за ті гроші. Ну, тому що це така краса, це така жіночність. Так, я собі там, певно, розмазала. Така жіночність і елегантність у флаконі, що ти просто не задумуєшся, а з чого він складається. Він просто дуже ладно складений, і ти просто відчуваєш себе класно. Себе класною відчуваєш в ньому. Настільки він цікавий.
Не вмію завершувати <laughs> думку і переходити до наступної. Так, ну і останній аромат, який я тут згадаю. Так, від лавантів, певно, згадувати не буду вже. Це Narciso Rodriguez Fleur Musk for Her Floral, туалетна вода. Теж я знайшла, коли передивлялась піраміди, в цьому ароматі троянду. І, можливо, вона тут є. Є тут якась така, ніби, знаєте, трояндова свіжинка. Але все ж таки тут така щільна, така насичена, для мене занадто щільна пудра, яка мені все тут перебиває. Ну, я відчуваю, тут є якась глибина і насиченість, але ця пудра накрила цю глибину і насиченість, я от далі нічого не чую. Я відчуваю цю пудру таку, як з комоду. Ніби комод припилений, ще й припудрили. Але ну, щось тут гарне. От вдихати мені воно гарно, щось в цьому ароматі, але на собі я б його не носила. Я не можу його носити, він стоїть в розпиві. Якщо хочете спробувати, спробуйте, будь ласка. От вдихати мені його класно, носити не дуже. І ще раз покажу гарний флакончик, і на цьому, певно, достатньо. Так, ну що ж, це ось така вся моя підбірка. Звісно, я в процесі <laughs> знімання відео згадала ще пару відливантів, але вже було пізно, вже рубрика пройшла. Є ще багато чудових трояндових парфумів, яких я не знаю. Хоч це і не найулюбленіша нота моя, але все ж це нота, до якої я схильна. Якщо вона є в парфумі, то я захочу через цю ноту познайомитись, а не захочу, як через деякі інші ноти. Тому я з задоволенням буду знайомитись, можливо, колись вийде ще якась друга частина, або просто інша підбірка трояндова з іншими парфумами. Але поки що це все, що я вам можу на зараз показати. А я вам знову ж таки дякую, як завжди, за увагу. Дякую за приділений час. Знову забула на початку сказати, щоб ви підписувалися, ставили ваші лайки, писали мені коментарі. І я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.